Компанія «Електромотор», шановні друзі, як ви бачите, сьогодні відео починається у нас не з нашої пили, а з А Б С кейса фірми DeWALT, який ми бачимо зараз з вами на картинці. Зроблений у нас кейс із А Б С пластика. Це удароміцний пластик, який можна перевозити, транспортувати без думки про те, що з ним щось станеться. Як ви бачите, фірмова наліпка DeWALT у нас зроблена якісно. Сам такий шершавий у нас пластик для того, щоб він не дряпався під час експлуатації, та ручка для переносу, шановні друзі. Давайте відкриємо і подивимось з вами, як це все виглядає, як отримує покупець свій товар. Значить, відкриваємо дві таких от у нас защіпки металеві. І всередині ми бачимо з вами комплектацію до нашої пили DeWALT D C M C S п'ятсот сімдесят чотири, яка у нас вважається на сьогоднішній день новинкою серед акумуляторних пил фірми DeWALT. Давайте розглянемо комплектацію. Значить, в комплекті перше, що я бачу, це у нас іде круглий, як ви бачите, напильник для заточки вашого цепка. Є для нього місце для того, щоб його було зручно тут тримати та не загубити під час експлуатації. Далі бачимо, друзі, у нас в комплекті йде акумуляторна батарея на дев'ять ампер годин, яка підходить для приладів вісімнадцять вольт та також п'ятдесят чотири вольта. Приходять ці акумулятори під захисною кришкою, як ви бачите, та бачимо, заряд у нас на одній поділці стоїть. Це одразу, що ми отримуємо з вами з коробки. Модель акумулятора D C B п'ятсот сорок сім. При бажанні такі акумулятори можна також докупати додатково, щоб збільшити, скажімо так, час роботи вашої акумуляторної пили. І для цього всього у нас також є карманчик, куди ми це вставляємо. В комплекті ми також маємо з вами зарядний пристрій DeWALT D C B сто вісімнадцять. Підходить для вісімнадцятивольтових акумуляторів та до серії ікс ар, як оцей акумулятор, який ми з вами показували, ікс ар FlexVolt. Значить, бачимо, акумуляторна зарядка досить простенька, є два індикатора. Перше сповіщує, коли блиматить, що зарядка відбувається, коли постійне свічення, це значить, що у нас батарея зарядилась, і коли обидва блимають, це треба його вже дати йому охолонути, тому що він нагрівся. Бачите, ми сповіщимо, що досить швидка зарядка, за рахунок чого це достигається, шановні друзі, бо вихід у нас вісім ампер. Тому таку батарею дев'ять ампер він за годину з копійками може сміливо зарядити. І також бачимо, для неї є місце, яке ми вставляємо її назад до нашого кейсу. Ну, і самим головним нашим, скажімо, раді, раді чого ми тут всі сьогодні зібралися, це наша акумуляторна пилка фірми DeWALT. Якщо ми подивимося з вами на технічні характеристики, це модель D C M C S п'ятсот сімдесят чотири. чотириста п'ятдесят міліметрів ми маємо шину на нашому борті, працює від напруги п'ятдесят чотири вольти. І бачимо, що у нас країна DeWALT, Германія, зроблена в Китаї, але ми також ще знаємо, що DeWALT це у нас бренд, який походить від Америки, тому в різних країнах його збирають, але техніка сама про себе каже, наскільки вона якісна. Давайте ми її перевернемо шиною до нас і подивимося, яка різниця між моделями D C M і D C M C S.
Значить, бачимо, що одразу нас зустрічає шина, на якій написано brushless. Brushless з англійської мови переводиться як безщітковий, тому що запатентована технологія фірми DeWalt, тут у нас стоїть безщітковий двигун. На різницю від щіткових двигунів, такі двигуни ходять довше і прослугують вам дольше, тому в них термін експлуатації набагато ширший, ніж у щіткових двигунів. Давайте подивимося на шину. Шина у нас, як ви бачите, DeWALT сорок п'ять сантиметрів довжиною. От, шина у нас іде орегоновська і цепка також іде Орегон. Фірма якісна, всі самі відомі бренди пил, які виробляють на сьогоднішній день, користуються шинами та цепками фірми Орегон. Тому тут, друзі, все по канону і по класиці. Якщо ми поговоримо з вами по різницю, скажімо так, того, які у нас, скажімо так, переваги або недоліки є між моделями, у D C M C S іде налаштування вашої шини та контргайки за допомогою шестигранних ключів, друзі. Тобі ж тут зроблено таким чином. Така от різниця, це от одне з самого важливого, що можна помітити в цих модельках між D C M серією і D C M C S. Наступним чином ми з вами бачимо, яким у нас використовується чином запуск нашої акумуляторної пили. Прапорець, який ми натискаємо вниз і запускаємо за допомогою кнопки. І починаємо роботу з вами. Далі, що ми з вами можемо побачити, це наша ручка, за яку ми тримаємо. Гарно виконана. Бачимо, що у нас литьо максимально якісно зроблено і міцно тримати у вас вийде, тому що тут у нас є ребриста поверхність, яка дає можливість міцно тримати. Ручка ж, яка у нас зроблена під час тримання правої руки, у нас зроблена із прорезиненого пластику, тому також, також дуже приємно тримати і зручно в експлуатації. Давайте поговоримо про тормоз. Тормоз у нас виконаний із пластику. Також м'яким, скажімо, рухом він повертається назад у режим, коли у нас шина може ходити, як ви бачите, цепочок у нас іде, тобто рух відбувається. І тоді, коли ми з вами відщолкнули і зробили тормоз, коли шину вже не потягнеш. В такому стані пила не буде давати, скажімо так, можливості вам пошкодити себе або нанести собі якісь травми. От за таким чином, тобі ж, бо якщо ви навіть поставите акумулятор і запустите пилу, вона працювати у цьому стані тормоза не буде. Тому після того, як поставили акумулятор, підготувались до роботи, долили мастило, потім на себе вже переводимо наш тормоз і сміливо починаємо працювати, все у вас буде рухатись. Щодо наших бака картеру. Бачимо, ось у нас віконечко, яке у нас спостерігає, скільки мастила у нас всередині нашого картера. Міцність його складає сто п'ятнадцять мілілітрів на даній системі. І бачимо кришку на різьбі, в яку у нас відбувається залив нашого мастила. Значить, бачимо, що кришка також у нас, бачите, на такому зроблена ниточці, для того, щоб не загубити кришку під час роботи. Ну і також, що ми можемо побачити, це опори, згідно яких дуже зручно буде робити опір під час роботи, шановні друзі. От така от пилка, друзі, сорок п'ять сантиметрів – це, мабуть, самий оптимальний варіант для тих, хто бере акумуляторні пили, за рахунок того, що у вас збільшується робоча площа, яку деревину якого діаметру ви зможете різати. На нашому каналі ви також можете побачити відео, як працюють дані пили, як вони пилять. Тобі ж на заряді акумуляторної батареї можна зробити від шістдесяти до сімдесяти різів, друзі. Це досить багато, тому таку сміливо взяли, в саду повідпилювали гілки, які у вас вже посохли, скажімо так, або щось треба вам для того, щоб розтопити, порубити, порізати. Супер просто варіант, тому що питань тут до неї просто немає. Цікаво зроблено, якісно і все зручно зберігати. Ну і давайте поговоримо з вами про характеристики. Значить, працює така акумуляторна пилка на своїх фірмових батареях фірми DeWALT. Це у нас літій-іонні батарейки. Значить, як ми з вами казали, місткість нашого картеру для мастила складає сто п'ятнадцять мілілітрів. Вага даної акумуляторної пили всього лише п'ять кілограмів. Це без акумуляторної батареї. З акумуляторної батареї там плюс-мінус п'ять триста буде вона важити. Швидкість руху нашого ципка на даній бензопилі складає п'ятнадцять метрів на секунду. Можемо з вами роз-, робити розпили до сорока сантиметрів довжиною, тому що нам дозволяє саме якраз ця шина. Ось такі от, шановні друзі, акумуляторні пили ви можете зустріти на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а. Люди, які побачили наші відеоогляди, зразу зробили, скажімо так, відгук про це все справу, зробили замовлення. І тому дуже дякуємо, що ви слідкуєте, і стараємось для вас, шановні друзі, щоб ви зрозуміли, що краще підійде для вас. Отакий от варіант пили на сорок п'ять сантиметрів, один із самих таких вдалих на сьогоднішній день. Тому рекомендуємо сміливо, якщо звернетесь до нас на сайт, зробимо для вас унікальну знижку і запропонуємо вам гарну ціну. Тому що ціни на всіх сайтах однакові, роздрібні рекомендовані, але якщо звернетесь до нас, зробимо для вас виключення і запропонуємо купити її за гарною ціною. Ось за такими звертайтесь, в асортименті є моделі з різними довжинами шин, це сорок, сорок п'ять, п'ятдесят сантиметрів, також є малиші, скажімо так. Тому будемо чекати вас в компанії «Електромотор» за ось такими красеннями, акумуляторними пилами фірми DeWALT. Модель у нас в відеоогляді використовується D C M C S п'ятсот сімдесят чотири в комплектації ікс один, де входить і акумуляторна батарея та зарядний пристрій. Тож вдалих вам покупок, шановні друзі, чекаємо на вас.